У студії працюю я, Ірина Булгакова, поруч зі мною знаходиться кандидат історичних наук, доцент кафедри всесвітньої історії Вінницького державного педагогічного університету Олександр Неприцький. Доброго дня, пане Олександре.
Вітаю вас.
Диктатор Володимир Путін розпочав активну підготовку до можливого протистояння з Європою, НАТО і США після нещодавних виборів у Росії. Про це повідомив представник української військової розвідки Вадим Скібіцький. 4 квітня далекого 1949 року було створено НАТО. Власне, саме сьогодні ми про нього і поговоримо з нашим гостем. Але на початку декілька цікавих фактів про НАТО. НАТО має власний фонетичний алфавіт, також відомий як телефонний алфавіт ІКАО. В ньому буквам англійського алфавіту і цифрами присвоюються певні кодові слова. Офіційними мовами НАТО є англійська і французька. Статтю 5 НАТО застосовували тільки один раз у відповідь на теракти 11 вересня 2001 року у США. У 2014 році в країн-членів Альянсу почали вимагати витрачати не менше 2% свого ВВП на оборону. Ну, Ісландія є єдиним членом НАТО, який не має постійної армії. 4 квітня 1949 року союзники підписали Північноатлантичний договір, тобто НАТО майже 75 років, ось виповнюється за декілька днів. Коли, де і як був створений Північноатлантичний альянс? Трохи історії.
Якщо говорити про трошки історії, то треба починати не з створення альянсу, тому що коли ми говоримо про альянс, це зразу у нас згадується період Холодної війни, протистояння двох блоків,
Варшавського договору.
капіталістичного на чолі з Сполученими Штатами і соціалістичного на чолі з Радянським Союзом, де там було створено НАТО, а там воєнна організація ВД, Організація Варшавського договору. І тут загальна помилка, що начебто якщо СРСР створив ОВД, то США створили НАТО. А історія була не така.
Навпаки.
<laughs> Ні, не навпаки, але початок створенню західного воєнно-політичного блоку якраз поклали не Сполучені Штати Америки. Сполучені Штати Америки на той час були зайняті трошки іншими речами, і в них, ну, вони знаходилися за океаном, у них не було такого страху перед розширенням агресії Червоної армії, як було в європейських країн. А ініціатива належала роком раніше європейським країнам. От давайте, хто якісь підручники згадаємо шкільні, завершення Другої світової війни, є потужна Червона армія, яка захопила пів Європи, звільняючи їх від нацистської окупації і встановлюючи окупацію радянську.
І в доктрині Радянського Союзу нічого не змінилося з часів його заснування, що кінцевою метою зовнішньої політики Радянського Союзу має бути встановлення світової пролетарської республіки. А якщо треба встановити світову пролетарську республіку, єдину країну, то це означає, що треба зруйнувати всі існуючі. Щоб був єдиний пролетарський уряд, то треба повалити всі існуючі уряди. І для цього були дуже непогані тоді умови для просування цієї червоної загрози на захід. В людей було, ну, відчуття, гостре відчуття несправедливості світу. Ну, зрозуміло, війни йдуть, розподіл майна, грошей іде нерівномірно і так далі, і так далі.
А тут країна-переможець, буквально.
Да, тут одна із країн-переможниць несе світлу ідею рівності. І ця ідея рівності не так захоплює, коли люди живуть в добробуті, в достатку, і, умовно кажучи, людина йде 5 днів на роботу, в п'ятницю ввечері йде в паб і суботу-неділю проводить з дітьми. А якщо коштів катастрофічно не вистачає, якщо народне господарство зруйновано Другою світовою війною, якщо є ось це внутрішнє незадоволення і страх, то люди шукають десь порятунку в якихось нових ідеях, і ці нові ідеї дуже гарно несла комуністична ідеологія. Комуністична ідеологія дуже добре приживалася там, де був розбрат, бідність, злидні, незахищеність, і потрібно було щось робити таке, щоб захистити від поширення ось цих ідей. А вони дуже сильно поширювалися. Давайте наведемо приклади. Греція, громадянська війна, Туреччина, загроза, власне, такої війни. Італія, комуністи в уряді, обрані демократичним шляхом. Франція, комуністи в парламенті, обрані демократичним шляхом. І потрібно було шукати цей захист. Тоді три маленькі країни Європи, які були, зрозуміло, достатньо беззахисні, Бельгія, Нідерланди, Люксембург, разом ініціювали цю зустріч, потім разом із Францією і Великою Британією підписали Брюссельський пакт в 1948 році. Ну, 47-му ініціювали, 48-му підписали. Відомий також як Західний Союз, пізніше на його основі було створено Західноєвропейський Союз. Але добре підписати воєнно-політичний договір маючи на меті захист від просування Червоної армії, але Червона армія велика, країни маленькі, війною Другої світової розорені, і елементарно коштів для того, щоб створити якісь збройні сили, якими можна було опиратися гіпотетичній там війні з Радянським Союзом, просто не було. І от тоді ці країни звертаються до Сполучених Штатів Америки. Звісно, Сполучені Штати Америки тут уже не упустили шанс, і вони ініціюють підписання договору у Вашингтоні. Спочатку оприлюднюють цей договір для світової громадськості в березні, за місяць до підписання. Тоді Радянський Союз зразу дає ноту протесту, заявляє це в Організації Об'єднаних Націй, що це агресивний блок і його не можна створювати. На рівні ООН проводиться експертиза договору і приходять до висновку, що ні, він не агресивний. Там ніде не йдеться про завоювання, ніде не йдеться про напад, там йде про колективну оборону.
Захист.
Так, про захист і оборону. І якщо це йдеться про захист і оборону, то от він і був створений. Війшло 10 європейських країн і дві північноамериканські – Сполучені Штати і Канада. Ось таким чином було вибудовано цей форпост воєнно-політичний проти розширення комунізму на Захід. Тому що, окрім воєнно-політичних, були ще економічні структури, які теж не давали, бо, як ми сказали, що комуністичні ідеї найкраще приживаються в найбідніших суспільствах. Тому Сполучені Штати тоді започаткували програму допомоги європейським країнам для відбудови економіки, план Маршала. Тоді було дуже багато цих ініціатив, але в воєнно-політичній сфері це якраз став воєнно-політичний блок НАТО, чи Північно-Атлантичний альянс, чи Організація Північно-Атлантичного договору, яка ось дожила до сьогоднішніх днів. Декілька разів ставили під питання її дієздатність, її доцільність. Я думаю, ми ще сьогодні про це поговоримо. Але, як бачимо, і доцільна, і потрібна.
Тут ще один такий цікавий момент, буквально трошки не з історії, скажімо, сучасності. Кілька днів тому голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер відвідав Латвію, де озвучив позицію, яку можна витлумачити вкрай подвійно. Його теза в тому, що у разі гібридної агресії Росії проти однієї з країн Балтії Альянс базово виходитиме з положень статті 3 договору. Кожна країна має спиратись на свій потенціал, якщо пощастить, будуть спільні дії. Звісно, вона може попросити консультацію в рамках статті 4 і 5, може бути задіяна навіть при кібератаках, але базова стаття 3. А наскільки це, скажімо, відповідає статуту НАТО? Адже там є стаття 3, що кожна країна має дбати там про свій захист, скажімо, і стаття 5, яка стаття 5, що напад на одну з країн НАТО вважається нападом на весь блок НАТО і має бути колективна відповідь. Тобто, як тут тлумачити?
Рівно так само, як написано в договорі. Давайте почнемо з кінця тлумачити. Якщо задіювати статтю 5 про колективну оборону, то хто цю колективну оборону буде здійснювати, якщо здійснювати, реалізовувати безпосередньо, якщо не буде дотримана стаття 3?
Організовувати. Угу.
Чи прилетять інопланетяни захищати країни НАТО?
Тобто спочатку країна захищає свою країну, а потім до неї під'єднується блок.
Так. Спочатку виконується стаття 3. Країна повинна дбати про власну оборону. Це, до речі, те, про що неодноразово наголошували Сполучені Штати Америки європейським країнам в 90-х роках минулого століття, на початку 2000-х, коли країни замість тоді рекомендованих 1,6% на оборону ВВП, так, виділяли 0,9, 0,6, 0,5.
ВВП.
Сполучені Штати казали, що ну так не буде, бо треба дотримуватися всіх статей договору, і не тільки п'ятої, розраховуючи, що хтось прийде і тебе захистить. Ні, це означає, що ми всі будемо захищати кожного. А для того, щоб ми всі захищали кожного, то треба, щоб кожен із нас був сильний. І тоді ми разом будемо сильними, і тоді разом ми зможемо захистити. Тому тут протиріч немає. Тут логічна послідовність іде. Країна дбає про власну оборону, витрачаючи на це належні ресурси, а не сподіваючись, що хтось це зробить за неї. Якщо є потреба, вона вдається до спільних консультацій, стаття 4. І якщо є потреба, то після цього задіюється стаття 5 про колективну оборону.
Угу.
Абсолютно логічна структура договору.
Тут ще таке зустрічне питання. До Альянсу свого часу приєднались нові члени – Греція, Туреччина в 1952 році, Західна Німеччина аж у 1955. І тут би хотіла зрозуміти механізм армії НАТО. Тобто всі країни, члени НАТО, мають свої армії, чи армію має лише Сполучені Штати, решта країн мають маленькі армії, чи не мають їх. Які армії у країн НАТО? Це теж залежно від фінансування. Хто там дає 0,5, то менше, а хто там 2%, то більше.
Згадаємо давайте Наполеона, хто б його це ще сьогодні згадав. Він казав, що для ведення війни потрібно три речі: гроші, гроші і гроші.
І ще раз гроші. Ага.
Абсолютно, <laughs> точно. Не може бути сильна армія без виділення на неї належного фінансування.
Ну, це слова Бісмарка: хто не хоче годувати свою армію, буде годувати чужу.
Так.
Це Бісмарк, я не помилилася.
Ця фраза є в різних варіантах, подібних, вона ще існує із стародавнього Китая, кажуть, але суть не змінюється, і це таки правда.
В основі гроші.
Да. В основі все одно лежать гроші, для того, тому що армію потрібно фінансувати. Це не знаю, бійка за городами, коли вийшли хлопці і товчуть один одному морду. Воно так не працює. Це, ну, не ті масштаби і не ті часи. Армія – це дорого. Але це явно дешевше, ніж її не мати. Тому що якщо її не мати, ну, ми просто стаємо перед загрозою окупації. І навіть ті, хто казали за нейтралітет, вони опускали дві умови нейтралітету, які обов'язково мають бути дотримані. По-перше, нейтральна країна повинна бути в змозі забезпечити захист всієї своєї території по всьому периметру всіма видами і родами військ. Як ви здогадуєтеся, це не дешево. І друге, її нейтралітет повинен бути більш вигідним всім сусіднім країнам і всім великим державам світу, ніж її окупація. Ну, а це теж не дешево, тому що країна повинна бути настільки цінною у світовому господарстві, у світовому політикумі, як окремішна одиниця, щоб її існування нейтральне було більш вигідне, ніж її окупація. Тому країни нейтральні витрачали набагато більше на оборону, ніж отих 1,6%, які до цього рекомендували країнам НАТО. Це 4%, 4,5%, а подекуди навіть більше, ніж 5%, якщо країна знаходиться у зоні нестабільності. Ну і гуртом, як то кажуть, батька легше бити. Тому, якщо країни об'єднані в один воєнно-політичний альянс, в одну організацію, ну то тоді можна дещо заощадити. Витрачати, наприклад, не 4,5, не 5% для того, щоб армія була боєздатною, а тих умовних плюс-мінус 1,5-2,5%, в залежності від того, яка ситуація у світі і в якій зоні знаходиться ця держава. Але, на жаль, європейські партнери не зовсім дотримувалися цих рекомендацій. Чомусь в Європі була ось така ейфорія, що війна неможлива. Дуже показово Якщо ми вернемося на 30 з хвостиком років тому і пригадаємо застосування сил коаліції країн, які входили до НАТО в Іраку, то для того, щоб Німеччина не посилала війська в цю кампанію, на вулиці Німеччини вийшли понад 4 мільйона німців, які протестували проти участі у війні. Ось ці загальні пацифістські настрої, вони ширилися в Європі дуже стрімко, і всі аплодували, що це дуже добре. Але якщо вони ширяться в одній частині світу і не ширяться на всій земній кулі, ну то я не знаю, чи доречно, давайте я вам анекдот про пацифізм розкажу, можна?
Не так багато часу, давайте анекдот просто, якщо ми будемо розповідати, то ми просто час. А у мене ще багато питань.
Добре, не будемо тоді про анекдот, але скажімо так, що якщо один прихильник пацифізму, а другий прихильник агресії, то коли пацифіст не має можливості захиститися, то агресор його долає.
Пане Олександре, НАТО, коли воно створювалось, мало на меті три цілі. Це стримування радянського експансіонізму, запобігання відродженню націоналістичного мілітаризму в Європі, заохочення європейської політичної інтеграції. Такі складні питання, скажімо, для звичайної людини. Радянський експансіонізм, його вже немає, бо немає Радянського Союзу. Запобігання відродженню націоналістичного мілітаризму в Європі теж, під питанням, які сьогодні цілі НАТО?
Цілі НАТО були змінені в 90-х роках. Фактично в 99-му році було завершено так звану трансформацію НАТО, тому що іще спочатку, я не спочатку брешу, з кінця 80-х років, коли вже видно було, що завершується період холодної війни, соціалістичне будівництво не витримує жодної критики, швидше за все, от на очах десь має зруйнуватися Радянський Союз, тоді іспанський дослідник з промовистим іспанським прізвищем Ескудо опублікував, Пауль Ескудо опублікував статтю «Кінець НАТО близько» і знак питання. Що, ну от все ж, як ви кажете, ці загрози зникають, задля яких існував альянс. Але протягом 90-х років було трансформовано НАТО під нові завдання. НАТО повинно був як альянс виконувати функцію збереження миру, якщо потрібно, то встановлення миру, якщо потрібно, то навіть примусу до миру. І окремо стояли гуманітарні місії. І от коли всі критики НАТО виступали і казали, ну що ж ми будемо кого примушувати до миру, чи де встановлювати мир, якщо всі стають от миролюбні, конфронтація в світі пропала, і навіщо ця структура?
І тут Путін допоміг.
<laughs> Ні, тоді казали, ну окей, добре, може ви всі праві, то ми будемо займатися гуманітарними місіями. Бо дивіться, скільки техногенних катастроф, скільки природних катастроф. І тоді ми будемо задіювати Збройні сили і боротися із новими викликами. Ну, і от десь в таких дискусіях,
Тобто були плани перейти в гуманітарну місію.
навряд чи це були плани, швидше це були такі лайфхаки, як зберегти НАТО, не наражаючи на серйозну критику, тому що загроз може бути насправді дуже багато. Тому, коли критики НАТО казали, що традиційні загрози зникають, то ті навіть, хто вірив, що традиційні загрози не зникають, вони казали, але ж з'являються нові.
Пане Олександре, буквально у нас одна хвилина, але дуже багато питань. Ну, одне я все-таки встигну поставити. Сьогодні НАТО, багато хто з людей, ну, скажімо, звичайних людей, вважають, що воно схоже десь на ООН, тобто організацію таку, знаєте, ну, м'яко кажучи, я не хочу там якісь, ну, ви зрозуміли.
Ні.
Ось, і, ну, багато розчаровані. Якщо НАТО дійсно зіштовхнеться з Росією, чим це може закінчитися? Маю на увазі зброя, потенціал військовий, індустріальний цих двох.
Це може закінчитися чим завгодно, аж до обміну ядерними ударами. І цей сценарій на сьогоднішній день дуже активно пропрацьовують. Ну, один із найбільш активно таких висвітлюваних сценаріїв – це так звана північна війна десь за межами полярного кола. Як доказ наводять, що 11 ядерних ракетоносіїв в Російській Федерації сконцентровані навколо Кольського півострова, ну і так далі, і так далі.
Тобто обмін ядерним ударом може бути там?
Тому
Ну, теоретично.
він може бути де завгодно, але, скажімо, там він буде одним із найменш руйнівних для земної кулі. Тому що, ну, всі ж будуть ставити завдання, щоб війні перемогти, але при цьому ще можна було потім на цій земній кулі жити, і переможець має десь мати свій життєвий простір. Тому сценаріїв на сьогодні є дуже багато. І, напевне, найгірший сценарій – це якщо йде міжцивілізаційне протистояння. Ну і зараз йде міжцивілізаційне протистояння, але питання, скільки цивілізацій в це буде включено. Свого часу Семюел Хантінгтон, гарвардський професор, коли він подавав на початку 90-х, ну, в 93-му році свою теорію зіткнення цивілізацій, то він казав, що найгірший сценарій – це інші проти Заходу. Якщо буде коаліція, наприклад, православно-сибірської цивілізації, те, що сьогодні можна називати євразійством чи руським міром, сюди, якщо додати китайську цивілізацію, якщо додати індійську цивілізацію, То тоді дійсно ситуація виглядає дуже критичною.
Ну, тобто сценарії абсолютно різні. На жаль, тема дуже цікава, але час нашого ефіру завершується.
Абсолютно.
Нагадаю, що сьогодні у нас був у гостях кандидат історичних наук, доцент кафедри всесвітньої історії Вінницького державного педагогічного університету Олександр Неприцький. Говорили ми про НАТО. На жаль, багато питань не встигли обговорити, але сподіваюся, вам було цікаво. На все добре.
Дякую. Наступного разу продовжимо.
Так.